Шановні працівники освіти, в цей осінній святковий день ми щиро вітаємо вас із професійним святом.
Ваша робота – це не просто праця, це справжнісіньке покликання, до якого потрібно підходити тільки з відкритим серцем і всією добротою душі.
Ваша праця є неоціненним внеском у формування майбутнього України.
Бажаємо щастя вам без меж і жодної тривоги, натхнень, удачі, сил і в усьому перемоги, подяки гідної за ваше неймовірне ремесло, здоров'я, щоб міцне у вас було.
Нехай кожен навчальний рік буде багатим на нові ідеї, цікаві проекти та успішні результати.
Ми безмежно вдячні за вашу невтомну і наполегливу працю, коли у найважчі для країни часи ви не полишаєте свій обов'язок передавати знання нам, молодому поколінню.
Дякуємо за терпіння, віру в нас, вашу щоденну працю і любов до кожного з нас. Нехай ваша мудрість та терпіння стануть опорою для кожного з нас на шляху до знань.
Бажаємо, щоб у вас завжди було безліч мудрих думок, які ви будете передавати нам, щоб ваше почуття гумору допомогло вам зрозуміти та прийняти нас такими, якими ми є, та бути з нами на одній хвилі.
Ми хочемо, щоб ваші уроки були такими ж захопливими, як улюблені серіали, а ваші здобувачі освіти завжди були старанними, як мурахи, і творчими, як бджоли.
Спасибі, що перетворюєте навіть найскладніші теми на цікаві пригоди. Ваша терпимість і креативність дійсно заслуговують на Оскар у номінації «Найкращий викладач року».
Завжди перемагайте і працюйте на перспективу.
Сподіваємось, що ваша праця завжди буде в радість, а наші успіхи надихатимуть вас на нові професійні звершення.
Ми щиро вдячні вам за вашу важку щоденну працю. Вклоняємося вам за вашу витримку, терпіння, доброту та мудрість.
Від усього серця бажаємо вам здоров'я, достатку сили та наснаги до улюбленої роботи. Хай щастить вам на освітянській ниві.
Ці всі квіти для вас.
Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія.
любов. Хай щастя ваші плечі окутає крилом, хай кожен теплий вечір дарує вам любов, нехай усмішки сяють та радують слова, а всі, хто вірить, мають в житті лише дива. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Завжди подяку майте за кожен новий день, та серцем зігрівайте близьких до вас людей. Хай лється вода граєм, дітей щасливий сміх, примножимо, що маєм, розділимо на всіх. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов.
Зі святом, шановні працівники освіти!